Майбутня поїздка до Росії. Наскільки ви, ви сподіваєтеся досягти, враховуючи той факт, що є повідомлення, що Росія не готова відмовитися від своїх претензій, окрім часткового припинення вогню?
Ну, по-перше, президент зазначив, звісно, що спеціальний посланець Віткофф поїде до Росії цього тижня, тож ми можемо підтвердити це з цієї трибуни. Що це буде включати, у мене немає деталей для вас.
І, як ви знаєте, це відбувається перед майбутніми санкціями проти Росії. Чи можете ви розповісти нам про це?
Ну, ви кажете це, чи ви заявляєте від імені уряду Сполучених Штатів, що будуть нові санкції проти Росії? Я, я не впевнена. Я б сказала, що мені потрібно почути це від президента Трампа. Коли йдеться про, а, очевидно, президент не задоволений паном Путіним і Росією, але він залишається відданим дипломатичним рішенням. Я б сказала, що ми також бачили а, зауваження, можливо, а, відображення можливих вторинних санкцій щодо продажу нафти країнам, які купують російську нафту, і це відкрито обговорювалося президентом. Але коли справа доходить до речей, які вже вирішуються, ми чекаємо, поки президент скаже.